Друзі, всім доброго дня. Е, Звати мене Андрій, хто мене знає. З- е, Компанія наша називається Andreauto Volochysk. Е, Зараз ми виганяємо нашого евакуатора, згружаємо лавету і будемо завантажувати гольф, той, що стоїть на зараз в гаражі. Ось цей гольф, дві тисячі вісімнадцятий рік, це є один і шість дизель на механічній коробці передач. Е, Домовилися з клієнтом, що ми йому доставимо його в місто Одеса. Тобто я зараз буду його завантажувати на власний свій евакуатор і віддаємо водієві. Е, Водій буде доставляти, виїжджає буквально через дві-три години, завтра буде в Одесі, від-, відгрузиться, покаже все клієнтові по документах, клієнт розрахується і буде відправлятися додому. Ось така ситуація. Тож виключи. Гараж там.